Так, друзі, всім привіт! Нещодавно я вам показував цього сверлильного станочка. Це у нас практика 2М112, котрий я знайшов, зібрав для свого підписника. Він хотів забрати станочок самовивозом, так як живе він в іншому місці, але з транспортом у нього щось не виходить, тому попросив все ж таки відправити йому новою поштою. Новою поштою, але трошки розговорилися, як він буде його підключати, куди ставити. І він сказав, що хоче його переробити на 220. І у мене було зайвий один вільний, тим паче, те саме, частотний перетворювач. Тому я йому запропонував один частотник. Я ось такі частотні перетворювачі замовляю з AliExpress. У мене хочу на той сверлилочку свою німецьку поставити частотник. І ось маленьку собі також такого німця збираю, хочу частотник поставити. У мене три фази в майстерні є, але ось там стоїть швидкість на самому маленькому шківі. І швидкість дуже велика, десятка вже сверло горить, коли починає сверлити. Тому треба якось обороти ще зменшувати, або треба двигун шукати малооборотистий, бо там 2500 обертів стоїть, 1,5 кВт. Треба або шукати на 1000 обертів такий самий. Але я вирішив все ж таки поставити частотні перетворювачі туди. І тим паче у мене в майстерні також сонячна система стоїть, вона однофазна на 220, тому я ось майже місяць вже вимкнув постачання мережі 220 на майстерню і працюю від сонячних батарей та від акумулятора від свого. І, значить, ми домовились з Олександром, клієнта звати також, як і мене, що я йому все ж таки продам майже по собівартості ось цей частотний перетворювач. На Аліекспресі вони коштують десь, ну, пригає ціна біля 1000 гривень плюс-мінус. Буває трошки дешевше, буває трошки дорожче, там акції якісь. На OLX у нас такий перетворювач коштує 1,5-2 тисячі десь. Ну, ми домовились з ним, що я зніму стару електрику, залишу собі, а йому за 1000 гривень поставлю ось цей перетворювач. Бо все рівно люди, котрі купляють станки з 320, вірніше, з 380, потім не знають, куди це все діти. А я займаюся станками дуже часто, тому мені пригодиться, а людині буде заважати, потім буде продавати десь.
Не знати, куди діти. Значить, що треба, щоб під'єднати сюди частотний перетворювач, щоб цей станочок працював на 220 вольт? Значить, дивіться. Ну, тут двигун дуже, дуже гарний. Борно тут в повністю комплектному стані. Що це означає? Що є колодка і є перемички, бо багато таких станків, двигунів, що сторчить або 6 проводів, там 3 скручені між собою, або взагалі 3 провіда виходить. То трошки важкувато буде з таким підключенням, треба буде приборами прозванювати, шукати деякий провід. А тут у нас зараз, ну, в стандарті на 380 під'єднано все зірочкою, от як зараз. А нам треба для частотного перетворювача або для, якщо ставити конденсатори, також треба перемикати, переставляти на трикутник. Тут робиться це дуже просто. Ось ці перемички відкручуються і перекручуються ось так одна до одної, ось сюди. Тут зараз, коли зірочкою підключена, получається, під'єднуються три проводи до двигуна ось сюди, а ці замкнуті між собою. А коли трикутником ми зараз під'єднаємо, виходить, ось цей сюди, цей сюди, цей сюди і сюди ж так само по провіду під'єднаємо від нашого частотного перетворювача. І це у нас буде трикутник, і все буде дуже добре працювати. Так, можна, в принципі, під'єднати і так, як є зараз, зірочкою, але потужність двигуна буде трошки втрачатися. Тому, якщо на 220 підключати, то бажано все ж таки перевести двигун на трикутник. Ну, зараз я під'єднаю. Тут також робиться все дуже легко. Ось провід там 220, два провода, фаза 0. Ось цей третій провід заземлення ми під'єднаємо потім ось тут всередині. І ось тут три дрота виходить, також тут підписані вони, ось три дрота виходить на сам двигун. В принципі, підключати дуже легко, дуже швидко. Так, там вже клієнт сам собі зробить якусь вже гарну панельку, його туди вставить, може додасть якийсь кнопок, може якусь підсвітку захоче зробити, кнопку якусь додаткову, можна грибочок аварійний сюди вставити також. Але зараз я під'єднаю, покажу, як воно працює, в принципі, і так.
Так, ну все, перепідключив я його трикутником, приєднав ті три дроти, які йшли з частотного перетворювача. Ось так все обережно виглядає. Значить, ну і ось дивіться, це зараз заводські настройки стоять. Включаємо пуск, крутиться в потрібну нам сторону, вправо. Можна регулювати оберти. Ось тут герці падають. Можна поставити. Ну, зараз я спробую його. Угу. Так. Десь на 20 герцах я його вже рукою не остановлю. 17 також не можу встановити. Ну, може, якщо перчатку візьму, то може зараз десь 12. Також не встановлюється. Ну, 8 встановити дуже важко. Тому можна регулювати швидкість. І тут зараз стоїть 50 Гц максималка. Якщо я не помиляюсь, можна в налаштуваннях зробити трошки більше, щоб можна було збільшити ще швидкість. Це у нас швидкість виходить стандартна двигуна. А можна зробити швидкість більше 50 Гц зробити, швидкість буде більша, ніж тут саме. Ну, ось отак працює на заводських налаштуваннях. Ну, бажано додати сюди кнопку мережі постачання напруги на сам частотний перетворювач. От як от зараз у нас на фільтрі стоїть, якщо його вимкнути, в принципі, у нас зараз тут все потухне. Все потухне і вимкнеться. Ось таку кнопочку можна поставити, як на фільтрі, десь сюди на панельку, або грибочок можна поставити замість такої кнопочки однієї. Ну, можна зробити окремі кнопки реверсу сюди. Ну, я думаю, воно я собі не ставив на великий станок. У мене є відео на каналі, як я під'єднував такий самий перетворювач на 2118, мій напольний свердлильний верстат. Тому ось нажали пуск.
І крутиться. Нажали стоп, виключився. Так що якось отак. Якось отак. Так, є там відео, люди знімають по налаштуванню цих приладів, там багато налаштувань є, які можна підлаштувати під свої умови, під свої двигуни. Але на заводських настройках, налаштуваннях воно все добре працює. Так що якось отак. Друзі, буду, як завжди, вдячний за лайки, ваші коментарі. Хто ще не підписався, підпишіться. Дякую всім за увагу. Всім пока.